З ним, зокрема, і цю тему обговоримо. Вітання.
Доброго дня.
Але почнемо, певно, з оперативної ситуації. Те, що ви знаєте, і те, що можете повідомити, це традиційно найважливіше.
Да, доброго дня глядачам. Те, що по Луганський напрямок не полишають наші вороги і продовжують його атакувати. Це за ніч ми отримали за добу 111 обстрілів, чи більше 400 снарядів прилетіло по домівках наших громадян і по позиціях наших військовослужбовців. Це авіаційні і реактивні системи, били з усього. Але сьогодні активізували ще й на деяких напрямках, на Новоселівці активізувався ворог. Намагався сьогодні наступати на наші позиції наших збройних сил, отримав на горіх і відійшов.
Про цю інформацію про те, що почали з Кремінної вивозити документи. Що це означає? Чому саме Кремінна?
Ну, ви знаєте, те, що у супротивника є такі дещо панічні настрої щодо нашого наступу, і це не тільки в Кремінної, це ще по деяких населених пунктах. Ми чекаємо інформацію по підтвердженню. Почали вивозити ті основні свої документи, в тому числі й документи паспортизації, яку вони там намагаються проводити, вивозять, бо хвилюються, що все втратять.
А наскільки ось ця така поведінка, наскільки довго це триває? Чи є інформація? Я розумію, що її дістати досить довго, але ну, от про подібні прецеденти з Запорізького напрямку, Енергодар, наприклад, ми чули, якщо не помиляюся, близько місяця тому, та? А от щодо Луганщини зараз, чи це зараз почало відбуватися, чи це триває вже якийсь час?
Ні, це десь почалось відбуватись десь півтори тижні назад, можливо, 2 тижні. Інформація трохи надходить зачасту з запізненням, тому що, ви ж розумієте, це не відкритий доступ і взагалі відсутні, майже відсутні наші засоби зв'язку там, але люди все одно передають цю інформацію, ми отримуємо з різних джерел про те, що почали формувати та відвозити подалі, але поки ще не зрозуміло з пунктом дислокації, чи вже до Росії одразу, чи ще до Луганська.
Окрім ось цього чинника, про який ми зараз сказали, що ніби вивозять документи, чи фіксуєте ви або констатуєте певну зміну поведінки окупантів в порівнянні з тим, як це було до цього? Чи вони поводять себе абсолютно однаково, незалежно від тих новин, які з'являються? Ну, я маю на увазі обговорення контрнаступу, інші новини.
Ну, дивіться, те, що вони мають, те, що їх військові мають наміри підсилитися, і я ж розумію, що це вони бачать складну оперативну обстановку для себе, можливо, десь і хочуть якось спробувати контратакувати або дійсно якісь вчинити дії щодо захоплення нових територій, або дійсно просто укріплюються, переживаючи за напад. Ми зараз вже маємо інформацію про те, що там до 6 рот штурмовиків зеків, цих, яких вони понабирали, переміщуються на наш Луганський напрямок.
Вони намагаються посилити свої батальйони, які не хочуть іти вперед, але ж знову ж таки посилити чим? Це Міністерство оборони Росії придумало собі забавку з зеками замість Вагнера, щоб хоч чимось контратакувати. Але ми вже знаємо, як воюють ці їхні зоновські «Шторм Z». Це більше крадії, дезертири і наркомани, які вже потрапляли до рук наших збройних сил. Але все одно посилюють ці напрямки і намагаються огризатися.
Там же ще були випадки дезертирства саме на Луганщині, коли колишні ув'язнені, ну, я не знаю, як це правильно назвати, повертались додому разом зі зброєю. Чи відомо вам про це?
Ми за останній тиждень тільки отримували три таких факти про те, що із-під Бахмута там були ці колишні ув'язнені, втекло там 20 чоловік на КамАЗі, вони їх там намагались розшукати, перехопити. І з інших міст, і про мародерство також теж інформація приходить, вона є у компетентних наших органів, і ми всю її надаємо.
Ну і, певно, про ситуацію в самому Луганську, якщо ви такою володієте, пам'ятаємо, що певний період до цього там ставалася, образно кажучи, бавовна, було кілька прецедентів, і ну, це дивувало окупантів, принаймні вони не приховували ось цього свого подиву. Те, що зараз там відбувається, чи є у вас інформація?
Ну, те, що там хробачки ворушаться, це точно. А такої наявної інформації вже там про виїзд поки що ми не отримували. І на даний момент ще функціонують, але з осторогою. І продовжують лише проводити свої заходи, ті, які їм ставить Росія, політичні заходи.